Графік в мене дуже жорсткий. Людей нема абсолютно, якесь місто вимерло. Від депресії вмер би, якщо в такому місті би жив. Треба взяти один кульок на рибу, каже, другий кульок на м'ясо. Собі сижу тут і кайфую, вітерок дує, вообще так по кайфу. На ютубі є один дуже цікавий канал, який веде вчитель з фізики. Раніше він говорив на російській мові, але тепер вже на українській веде. Кому цікаво, підписуйтесь на нього.
Ты что?
Мы нарушаем.
У тебя руки поцарапанные, Вики, мы так на них подсели.
Это та, что худеет. Его утка. Утром я с ним подрался. Будешь слоном.
Буду королевой.
Мне кажется, он мне сейчас горло перегрызет.
Привіт! Знов перша ночі, я знов на вокзалі і знов я відправляюсь в робочу командировку. Буквально декілька днів назад я приїхав з Дніпра і ось вже знов треба їхати. До речі, їду я тим самим поїздом, що їхав в Дніпро, їду я в Запоріжжя, тільки їде він там на годину чи на дві довше, тому що там Запоріжжя трохи далі від Дніпра. Графік в мене дуже жорсткий. Приїжджаю я в десятій вечора, їду в готель зразу, там ночую, потім в шостій ранку в підйом і в сьомій годині я вже маю сісти на автобус, який їде в Кам'янку, тому що в Кам'янці буде проходити цей захід. Потім там на... і в Кам'янку приїжджаю десь за п'ятнадцять десята, там їхати майже три години. Потім там на заході працюю, і після заходу я їду в Київ, і з Києва я вже буду їхати у Львів, і в неділю я маю бути у Львові, тому що в понеділок у мене починається сесія, мені треба обов'язково бути, бо я не хочу потім проблем з універом, і тому в неділю, я надіюсь, буду вже у Львові. Приїхав я вже в Запоріжжя, і, до речі, там такий самий вокзал в Запоріжжі, як в Дніпрі. Точ в точ такий самий. З дівчатами мені знов не повезло, їхала зі мною якась стара бабуся і дідусь, і потім ще один дідусь підсів. Коротше, такі от в компанії старших людей я їхав, але слава Богу, вночі ніхто не хропів. Вночі ніхто не хропів. О, тут така вулиця широка на вокзалі. Жух. Ладно, направляюсь зараз в готель, треба переночувати зараз. <laughs> Переночувати, треба поспати і віддихнути, щоб завтра в шостій ранку встати і поїхати ще на автобусі, мені їхати три години завтра зранку, якщо направляюсь в готель. Тільки десята година, а в Запоріжжі взагалі людей нема на вулиці, тільки машини їздять, а людей пішки взагалі нема. Колись дуже боявся їздити на поїздах, тому що я не знав там перони, колії, куди що заходити, куди дивитися. Останнім часом дуже часто їжджу на поїздах і заходжу вже в поїзд як, як до себе додому, блін. Перони, колії, сразу все чітко знаю, колись пам'ятаю, малий був, так боявся їздити, але зараз вже цей страх пропав. Отак от виглядає Запоріжжя. Тут теж я не бачу пішохідних переходів. <laughs> Маршрутки такі їздять. У нас, до речі, у Львові таких маршруток нема. У нас всі жовті або такі великі, типу, нормальні, європейські, а таких взагалі нема. На другий поверх, второй этаж. Спасибо.
Ніфіга собі. Який королівський готель. Да? Прикольно. двадцять восьмий номер у мене. Оцініть, який прикольний номер. Жух. Так, так, так. Два ліжка одномісних, телек, кондиціонер, йо-йо-йо. Так, що тут у нас? Вид з вікна. Ага, вікно якесь непонятне, коротше. Ну вот, такий от готельчик, номер такий. Так, що зараз які плани? А, скидаю я ту сумку, блін. Обана. Коротше, і зараз я йду в ресторан вниз. Він працює до дванадцятої години, зараз одинадцята, повезло, що він працює ще до дванадцятої, і тому я зараз йду повечеряю, тому що завтра зранку самого вставати. І я дуже змучений, треба буде ще в душ сходити обов'язково, бо тому що після... Тому що це жорстко. Запоріжжя, я в шоці з нього. Ми тут прийшлися до готельчику від, від вокзалу, тут взагалі людей нема. Тупо вулиці такі широкі, а людей нема абсолютно. Якесь місто вимерло, як в Чорнобилі. На ресепшені нікого нема. Всім доброго ранку, зараз на годиннику шоста година. І ми стояли на ресепшені хвилин п'ять, нікого не було. Коротше, ми дочекалися, лишили номер і ключі від номеру на ресепшені і пішли на сніданок. На сніданок ми тут прийшли, тут взагалі нікого нема. Такі сні... ну, такі, типу, штука така, і там стоя... стояло два отаких дві тарілки, типу, наш сніданок. Коротше, таке саме обслуговування, що має бути чай або кава, там стоїть тільки дві кружки, я навіть не знаємо, як загріти воду. Дві кружки, ще лишається знайти, знайти чайник. Що можна брати, да? Чи хтось має підійти? От таке самообслуговування. Лишилось тільки чай знайти. От біжить хтось. Добре. Можна чай?
Да, сейчас, секундочку.
От нарешті офіціантка підійшла, зараз дасть нам чай. Вона така дивиться, каже, дайте нам чай, дивиться, ми вже позабрали чайники, стаканчики, вона дивиться, шукає, як не може знайти.
Извините, пожалуйста. Приятного аппетита.
Тепер у нас є аж три чаю. Поснідали ми і вже направляємось на вокзал, тому що нам треба їхати в Кам'янку Дністровську, Дніпровську. Автобус в сьомій годині, зараз на годиннику шоста тридцять дві. По Google картах показує, що нам йти двадцять п'ять хвилин. В принципі, ми встигаємо.
Приїхали ми вже в Кам'янку Дніпровську. Якщо подивитися на Google картах, можна побачити, що вся Кам'янка Дніпровська, вона вкрита теплицями. Все в теплицях. Водій нам попався просто навіжений. Він по селі їхав десь, може, сотку, що по закону можна тільки, по правилам не більше шістдесяти кілометрів можна їхати, навіть п'ятдесят вже по населеному пункту, він десь сотку валив. Навіжений, ще музики грали, такі старі совєтські пісні, там незабудки, незабудки, капали, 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 горькі. Коротше, така музика грала, я собі їхав, дивився, проїжджали через ті міста, Енер... Енергодар, блін, я не знаю, як ж люди живуть в таких містах, там людей взагалі нема, все таке монотонне, я би не знаю, я би, напевно, вмер від, від, від депресії вмер би, якщо в такому місті би жив. Цей перший захід, він присвячений помідорам. Ці всі теплиці, от такі, коротше, купа теплиць, і це всі помідори, от сорти написані різні.
Там у нас будет э, вторая часть фуршета, более как бы обильная, ну здесь как бы такой аперитивчик, и там же розыгрыш призов.
Коньяком там?
Э, жарко на улице, какой коньяк? То есть, как... Не, ну если вы хотите, мы поговорим на эту тему. То есть, как бы, да.
Главное, помидоры будут на, на дегустацию.
Хотите дегустировать, давайте начнем. Мы, у нас там помидор хватит, целая теплица висит.
Чи перший захід вже закінчиться, ми приїхали на другий захід, тут такий будинок культури, і тут буде другий захід, останній вже на сьогодні. Ми вже на другому заході, тут зареєструвалися, я вам скажу, він такий трохи покруче буде, ніж перший. Бачили, скільки там булочок, всяких різних сирних паличок, блінчиків з творогом, до речі, дуже смачні. Мені, блін, треба до літа худати, я прес хочу, а тут стільки булочок, блін. Кожному дали от такий от кульок, компанія Сингента. І знаєте, що тут ще є? Ну, тут всякі, коротше, блокнотики тут. Такий блокнотик мені дали, і от таку кепку мені дали. Такий я молодіжний. Отака, короче, кепка.
А чого на вашій картинці на листкові от такий черенок остається возле ствола?
Де?
Щас я бачила. Щас на картинках.
На листе?
Да.
На листе.
Пустіть мене.
вот здесь, Вот здесь пасынки.
Отак одривають. Во.
А, нет, пеньки нельзя оставлять.
А, це- А це ж
Нельзя.
А чого в їх намальовано? Я лічно сьогодні бачила. І от я хочу спитати.
Правильно,
отак я робила. Це жовтіє.
Так не можна, не можна.
доходить до ствола, жовтіє.
Якщо ви... Спасибо вам за питання, це ви правильно замітили. Я казав, що так робити не треба. Я просто зайшов, зайшов до людей, і так у них було зроблено. Я так сфотографував, щоб так показати.
А я думала, це ви рекомендуєте.
і сказати,
Так. От і приїхала за оцим.
Я рекомендую отак. Отак.
А утром таке робиться, а в обідні вона як резинка тягне.
А тому що ви ж його не так поливаєте, і потім, звісно, воно води хоче, воно вяле. А ви його так вверх і вниз, і все.
Морозиво під'їхало.
Хорошо. Тут, коротше, на цьому заході не тільки одні бізнесмени, а ще й місні люди, вони теж займаються тут. І сказали, що буде е, фуршет в третій годині. Тут чувак такий стоїть, старий дід, дзвонить по телефону, говорить, тут зараз, каже, буде безплатно їсти давати. Треба взяти один кульок на рибу, каже, другий кульок на м'ясо. <laughs> Такі місні собі теж тут прийшли. І просто на фуршеті, просто вони прийшли, просто собі тут їдять. Вони знають, що виставка є тут. Тільки що собі морозиво виходив теж, морозиво щось моментально розібрали, тільки під'їхали, одразу ж розібрали. Закінчились ті всі заходи, і зараз ми з Кам'янки Дніпровської будемо на паромі відправлятися у Нікополь. Там годину їхати на паромі. Вот такий паром. Там люди стоять, от черга, коротше. І ми тільки що чуть на нього не запізнилися. Ми йдемо, дивлюсь по Google картах, ми на десять хвилин запізнюємося. І тут якийсь таксист виїжджає, ми його зупинили, повезло нам, підкинув нас таксист. Якби не таксист, ми вже, напевно, не встигли, бо на паром. Я не знаю, що би ми робили. І знайшли ми квитки, квитків не було. Купили ми квитки, коротше, до Києва. Там такий ще прикол з тими залізницями. Дивишся, їде е, поїзд з Запоріжжя до Києва. Дивишся, з Нікополя до Києва нема білетів, а з Запоріжжя до Києва є білети. Такий якийсь прикол непонятний. Ну, відповідно, вони дорожчі з Запоріжжя. Він проїжджає через Нікополь. Один той самий поїзд. З Нікополя нема білетів, а з Запоріжжя є білети. Все, білети прокомпостували, заходимо на паром. Машини ще теж тут їздять. Не куріть, не соріть. Собі сижу тут і кайфую, вітерок дує, вообще так по кайфу, сидиш собі, нікуди не спішить, помаленьку, Дніпро. Офігенно. Ми вже в Нікополі приїхали, заїхали туди в якусь піцу. Палермо, отак це все виглядає. От соки. Я собі взяв свій улюблений банановий сік. Зараз чекаємо на піцу <clears throat> і потім будемо їхати на вокзал.
Можно забирать?
Да-да, будь ласка. А можете цього мальчика завести на дискотеку вечором?
Так, мы работаем просто долго.
Ну, по после работы ничего.
До, до ночі работаете?
Да, мы до десяти, где-то до пол одиннадцатого мы работаем.
Засмущалась. Що, прикольна така офіціантка була, да? Мені сподобалось. Мій колега до неї каже: девушка, каже, вам молодой человек не нужен, хочет у вас остаться. Каже офіціантка, яка пускай остается. Короче, сіли ми вже в нашу купешку, слава Богу, тут нікого нема.
Думаю, що ці місця тільки недавно появилися, їх спочатку взагалі не було, ми дивилися, не появилися буквально за дві години до виїзду. Напевно, зарезервували, потім розрезервували. І ми їх зайняли. І прикольно, будемо їхати двоє з моїм колегою і надіємося, що ніхто до нас не підсядеть.